До подій, які відбувалися на міжнародній арені, і як вони можуть повпливати на Китай, бо все-таки Китай є сьогодні визначальним фактором у питанні припинення війни Росії проти України. Я думаю, тут заперечень особливих нема, ми вже так частково проговорили, бо сьогодні проходить другий день саміту Великої Сімки. І там ухвалили дуже цікаве рішення. Я бачив учора купу маніпуляцій, позавчора в ЗМІ, про виділення Україні кредиту на 50 мільярдів за рахунок коштів російських активів.
Угу.
Ну, це неправда. Це не за рахунок коштів, це кошти будуть наших союзників кредитні, просто вони гаситься, кредити будуть з доходів. Ну, це може бути років 20-25 як мінімум.
Ну.
Десь такий період. І тут я особисто поки що не бачив ніякої реакції з боку Росії. І з боку Китаю, в тому числі, можливо, вони б також були б зацікавлені в цьому питанні щось сказати, як основні, ну, не союзники, а партнери, да, як вони кажуть, Росії.
Угу.
<clears throat> Наскільки, от на вашу думку, такі речі можуть слугувати, як ви кажете, тиску. От Андрій скаже, що зараз тиснуть на Китай так, що з нього там все вичавлюють, тільки я щось не дуже бачу. От, ну, вибач за сарказм, ну, реально, хотілося просто так, щоб, знаєш, ото, щоб повилазило все, да? І швидко все припинилося. І так само ще...
Я розумію, що ти людина молода, енергійна і радикально налаштована.
<laughs> Молода.
Але ти ж знаєш, що воно так в житті не буває так швидко.
Ну, послухай, я розумію, але ми хочемо бачити, я особисто, і хто нас дивиться, якісь проміжки часові, для того, щоб розуміти, коли все це і в який спосіб може завершитися. Тому що я не випадково зараз поточнював в минулій програмі. На саміт миру виноситься тільки три питання. Тому що по інших питаннях з країнами-учасниками не досягли згоди заздалегідь. Це реалія. У нас повністю прибрали питання того, що коли можуть бути переговори з Росією про припинення війни за посередництва, до прикладу, того ж самого Китаю. Цього не стало, хоча раніше це було. Про це говорили.
Ну, воно ж може повернутися.
Ну, почекай, поки що в проєкті підсумкової заяви саміту цього нема. Це забрали звідти. Хоча Зеленський про це говорив сам раніше.
Що забрали, ще раз повторимо?
Питання підготовки фінального документу для переговорів із Росією. Немає його. Зеленський про це говорив, зараз прибрали і фінальну заяву саміту змінили. І низка рішень, які ухвалюються, вони, можливо, зараз по-іншому будуть вибудовувати взагалі політику Заходу протистояння саме Китаю. Тому що це кредит на 50 мільярдів за рахунок все-таки часткового погашення російських активів, а це хороший сигнал. Це попередні санкції, які, ще раз наголошу, 12-го були проти банківської системи Росії. Це і рішення, ну, скажу так, НАТО про якусь іншу співпрацю з Україною, створення спеціальної групи військових, які будуть займатися підтримкою України. І прозвучало сьогодні повідомлення про те, що НАТО хоче перебрати на себе повноваження забезпечення України військовою допомогою від США.
Такого я не чув.
Це вже було. Да, вже частково це було.
Угу.
Байден виступав проти, ну, Рамштайн засідає, мається на увазі цей формат Рамштайну, щоб НАТО було домінуюче. Вони говорять про 40 мільярдів щороку для України тепер, така цифра звучить. Це приблизно ця цифра, яка НАТО була виділена впродовж спочатку широкомасштабного вторгнення, але, мабуть, без США, ну там складно якось, вони рахують кожного разу по-своєму. Ну і на завершення додам до цього всього переліку підписану угоду безпекову зі Сполученими Штатами Америки, яку дуже сильно роздули реально, яка за своїм змістом не має великого практичного значення, на відміну від окремих там позицій. Але сьогодні заступник Єрмака зробив дуже цікаву заяву про те, що ця угода буде ратифікована в Конгресі.
Цікаво, цікаво.
Бо, да, це цікаво. Не знаю, наскільки це правда, тому що від, наприклад, Білого дому я поки що не бачив відповідної заяви.
Угу. А ніхто ж більше не ратифікував з інших країн.
Ніхто. Так. Ми вже підписали більше 10.
Ну, логіка є.
Ну, це цікаво буде. Тоді що.
Логіка є, тому що...
Логіка є. Для того, щоб якщо зміниться президент,
Є.
Так.
Та може це змусить тоді інші країни знову ратифікувати їх раніше підписані, чи ні?
Не думаю.
Може бути. Я, до прикладу, не бачу в цьому великої ейфорії, скажу відверто.
Чи не спрацює? Ні, ну, це цікавий крок.
Це якийсь там певний юридичний бар'єр для того, щоб вона не була скасована в односторонньому порядку тим же Трампом. Але за бажанням можна продавити знову таки в Конгресі це питання, зібравши більшість, це просто може розтягнутися в часі.
Ні, ну стоп, ну це все одно є певне обмеження. Це фактаж.
Звичайно.
Плюс, ну, Конгрес — це якби виборні посади, це навіть не сенатори, зрозумієш, тут це вже є великий вплив.
Звичайно. Комплекс заходів міжнародних зустрічей, оцих заходів, рішень, міжнародних зустрічей, які передує зараз саміту миру, мені, от, з огляду на вашу логіку, яку ви щойно розповідали, вказує на те, що Захід потрішку ну, більше вже мобілізується в допомозі України вже для протистояння того ж самого такого неформального союзу Китаю і Росії. Ну, десь я так оце все бачу. От мені цікаво, аби ми спробували пояснити глядачам, наскільки це може пришвидшити процес падіння економіки Китаю, зменшення їхньої співпраці з Росією. От оці речі, які я щойно назвав. Тому що вони зараз як маркер виступають інформаційного поля. Вони найбільш чутливі, про них найбільше говорять. Ну, за ці 50 мільярдів, ледь не знаю, це просто якась суперсенсація. Загалом Шольц сказав, що це фау, це супер, це перемога. Ми росіян влупили так, що мало місць. Він реально дуже щиро про це говорив, що дуже класне рішення. Більше того, 12 числа, чи 11, вівторок, яке це було у нас число, коли проходила конференція з відновлення України у Бундестазі, Урсула фон дер Ляєн сказала, що 1,5 мільярди євро з прибутків російських активів, це окрема історія, в липні передадуть Україні. Тобто це зовсім інша історія.
Тобто, не. Ага. Ну да, там багато грошей, якось.
Ну, це, ну, Бачиш, це дуже странненько.
Оце я накидав, да?
Стосовно цього, ну, якщо вони збираються видавати кредит під ці ж прибутки, вони там, до речі, не можу пояснити, теж чіткої цифри немає. Там від 3 до 10 мільярдів прибутків в рік вони говорять, що є.
Так, то 5, то 10.
Це то есть навіть на те, щоб компенсувати ці кредити, це якби явно не 20 років, як ти назвав. Тобто, грубо кажучи, ти можеш спокійно там за 5 років це все закрити собі спокійно, без ніяких втрат.
Можливо.
Але при умові, якщо не буде, ну ми ж не знаємо, як війна ще завершиться. Вони кажуть, якщо типу, ті кошти кудись вже підуть, не знаю, конфіскуються, то вони кошти ті не повертаються, а компенсовуються між своїми, розподіляються, видатки розподіляються між тими країнами, які дали ті кредити.
Ну так. Ну, послухай,
Окей.
якщо вони будуть так тиснути на Китай, як ото мертвий дихає, то, послухай, війна це ж затягнеться надовго.
Дивися, стосовно мертвий дихає. Інвестиції в Китай двохрічної давності, навіть трьохрічної, були на рівні 300 мільярдів доларів. Зараз інвестиції на рівні 19-20 мільярдів доларів. Тобто
А це сильно впливає на Китай?
це дуже впливає на Китай.
Ну, зараз. Ні, ну раніше, окей, ну окей.
Китаю треба гроші, йому треба оборот. Китай – це така велика бульбашка. Ну, якщо ми створили, знову ж таки, цей будівельний конгломерат, який там це все будував, і вони зараз не знають, що з ним робити, тому що це постійно і накручення, знову ж таки, і накручення оце ВВП свого, штучного накручення, тому що це реально було штучно накручення ці цифри.
Евергрін цей, да?
Вони створили таку величезну бульбашку, накрутили величезну, величезну кількість грошей, ну, які треба зараз чимось підтверджувати. А його немає чим підтверджувати. Інвестицій немає.
Я зараз переб'ю Андрія.
Всередині ти можеш...
Андрій, я тебе зараз переб'ю спеціально для тих, хто нас дивиться, на рахунок накрутили статистику зростання економічного. Ну, я перший раз чую це від тебе, я просто поточню глядачам. На початку цього року, за записками першого кварталу, якщо не помиляюсь, повідомили про те, що ВВП Китаю за рік зросте, ну, майже на 5%. Да. Тобто в першому кварталі вони відзначили ріст майже на 4 з лишнім відсотки.
Ну, це по кварталу, по року буде там.
Ну, вони прогнозують, що в них все окей. Вибач, я тебе перебив.
Ні,
Значить, Андрій стверджує, що це бульба, що це надумана статистика.
так, це 100%. Ну, по-перше, всі ті роки, які це було, це така величезна бульбашка. Плюс Росія також стверджує, що у них немає інфляції, в них прекрасно і ВВП в них росте там майже 10%. Тобто вони там всі
І ринок праці мінус, ой, 2,9, менше 3% безробіття.
да, вони себе взагалі, по їхніх статистикам, вони себе дуже прекрасно почувають. Це все чудово. І корупції в них також немає. Тому, ну, велика в них серйозна, дуже-дуже серйозна у них проблема. Дуже серйозні проблеми, і їм треба це все чимось підтверджувати. Чому дуже така повільна співпраця? Тому що, давайте будемо відверті, величезні американські кошти знаходяться на ринку Китаю. Для того, щоб це повністю припинити, треба це все вивести. Ну, коли, ну, це треба відмовитись від цього.
Це роки, це роки. Це підприємства.
Є приватні бабки, і ти їм приходиш і кажеш, так, хлопці, давайте зав'язуйте, давайте закривайте це все, перевозьте. Він каже, стоп, стоп, стоп. Давайте розподілимо на 5-10 років, тому що треба це все там закрити, там перебудувати, це ж втрати, фінанси, це все інше.
Ну, виробництво.
Ми не можемо це зробити завтра. Так само ті гроші, чому тих 300 мільярдів нам не віддадуть сьогодні? Тому що тих 300 мільярдів, як сказав Путін, у нас є на території Як тільки ви заберете там, ми заберемо вас тут. І всі такі, а, то так це працює. І саме цікавіше, це приватного бізнесу. Вони скажуть, ні, ні, стоп, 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 давайте, давайте, давайте тепер домовлятися, давайте тепер це. Чому ми не отримаємо 300 мільярдів? От саме через це. Все через гроші, через бізнес. Ну це ж не 5 мільярдів навіть, чи не 10. Це величезні кошти. І вони стараються домовитися. Ну, по чуть-чуть, потрішечки, помаленьку, так далі, так далі. Але те, що я ще раз, як я казав минулого разу, що майже всі активи, потужності і перспективи переносяться на Індію. Майже, ну, все, все, все туди перекидається. Помаленьку, по чуть-чуть, поступово, поступово, поступово.
Це може бути теж інша помилка, нова помилка, як це було 20 років тому.
Ну, да, ну, там 30 років навіть тому. Але сам факт тому, що, ну, я ж, <laughs> американці, вони люблять дуже аналізувати багато чого, але при цьому ж таки люблять багато помилятися. От, ну, помиляться, ну, будемо мати ще якісь питання, то есть, <laughs> тут не вгадаєш.
Так тут же ж на кону стоїть питання ми. Ну, Україна стоїть на кону для нас.
Та нічого? Ні, для нас, для них ми тільки один з...
Це для нас, да, ми...
Так я ж якраз і підвожу. Нам що робити в цій ситуації?
Ну, стоп, ми працюємо, ми маємо оборонний договір на 10 років. Це погано? Це прекрасно, я вважаю.
Це не дуже. Він не впливає ніяк.
Ні, стоп, стоп. Ні, насправді, якщо юридично підтвердять, це насправді на 10 років ми маємо як мінімум формально військову політичну підтримку.
Ні, ми зараз.
Тобто, якщо раніше ми не мали ні хрена, ніякого, ні одного договору ми не мали адекватно.
Ми повинні розраховувати тільки на себе. Ми на себе розраховуємо.
Ні, стоп, я не про це. Я кажу, ну якщо ми розраховуємо на себе, але в нас, вибачте мене, пусто дві лопати і так далі, це одне. І ти маєш стартувати,
О, це знову до себе, знову до себе, знову до себе.
О, якраз це те, до чого ми прийшли.
і ти маєш стартувати з воза. А коли тобі кажуть, давайте так, ми вам привеземо Петріот, ми вам дамо там ескадрилі літаків.
Ну, нам уже їх не дають просто так, ми купляємо їх. Ми за гроші.
Ну, ні, стоп, стоп. Якщо вони фінансують, грубо кажучи, грантовими грошима там з бюджету, це просто так.
Ну, я маю на увазі, що тема безкоштовно дайте просто так, вона закінчилася ще на початку 23-го року.
Це просто так.
Коли пан Кулеба каже, дайте довбані патріоти, ніхто не давав, все, всі замовчали, немає. Як тільки змінили риторику, окей, а якщо там за гроші, кредит, лізинг, оренда, тимчасове платне користування, одразу, так, щось ми тут вже знайшли, 3, 4, 5, 6, 7, тобто тільки таким чином.
Ні, насправді ніколи нічого безкоштовно не дають, але там зовсім інший нюанс. Їм компенсовують тих.
От, хтось компенсує.
Вони кажуть, ми дамо вам Петріот, якщо ви замість того нам дасте якусь удосконалену технологію або щось, або замість нього інший дасте через там певний короткий період часу.
Тобто залишається в цьому ланцюгу якась історія, яка каже, а, окей, я всім компенсував.
Байден вчора... Ні, але це ж, грубо кажучи, ми платимо досить таки невелику кількість. Так, ми башляємо, багато в чому башляємо.
Ну, на майбутнє.
Але повірте мені, враховуючи всі об'єм допомоги, з тієї всієї допомоги, ми там влазимо в кредит на дуже, дуже маленький відсоток. Подивіться, зріст нашої боргової ями. Там, ну, так критично, насправді, все.
Та це вже яма, то так, це вже таке, це вже таке.
Дуже, дуже там не критично це все.
Трильйоном більше, трильйоном менше, тут головне вилізти. Далі потім можна...
Саме цікавіше, Байден сказав вчора на прес-конференції, як він вийшов, сказав, все, тепер такого не буде, що ми даємо, грубо кажучи, якісь там, ну, ви передаєте якісь там патріоти, а ми потім вам даємо. Все, що має йти, тепер виключно першочергово йде Україні. Все.
Пілоти.
Це вже хороший.
Ні, почекайте, пілоти, з пілотами така історія не спрацювала.
Ну він сказав, вчора на прес-конференції він сказав, як це буде діяти?
Щас, дивись, з пілотами така штука не спрацювала.
О, це істина.
У нас є черга навчання пілотів. Українці туди не влізуть. Ну як так? У нас є зобов'язання. Ну окей, ну є ж там багато країн, хлопці там, ну можна давайте, ви через півроку нам тут треба українців першими, а ви там почекаєте. Ні, є черга.
Дивись, там же ж у нас є законодавчі на питання, що робити. Законодавчі ініціативи про приватні армії.
Ой, ну це не зараз.
Дивись, це не те, що за, але це може вирішити нам питання по пілотам.